Привіт! Ви на каналі Bald Review. І якось я пожартував, але жарт зайшов занадто далеко. І от я подивився «Кобилички. Доленосне дербі».
Чимчикує безтурботно оленя. Чимчикує безтурботно оленя. Чимчикує безтурботно оленя.
Я бачив багато, багато
Багато. Багато. Багато.
аніме про спорт, про футбол, про баскетбол, волейбол, тенісів різних. Як Юрій катаються по льоду бачив.
Because I'm the devil who's searching for redemption, and I'm a lawyer who's searching for redemption, and I'm a healer who's searching for redemption.
Але такого я не бачив ніколи. Кому це може бути треба? Хто ви, люди, які хочуть дивитися, як бігають намальовані коні? Ви що, Сіджей із Сан-Андреаса?
Oh shit. Here we go again.
Добре, припустимо, що вам так подобаються перегони, що ви їх готові дивитись і в 15 FPS на цих намальованих кобил. Але ким треба бути, щоб дивитись, як замість коней бігають дівчатка, явно неповнолітні, і які напівкобили, так вони ще й співають, коли виграють. Це бігаючі кобилячки, айдоли. Щоб що це? Кому це? Хто аудиторія? Я хочу бачити цих людей на свої очі. Повірте мені, його дивляться, бо там 3 сезони і пару повнометражних фільмів. А поки ви задумались над цим питанням, то не забудьте задонатити на збір. Лікарка-педіатр моєї доньки відкрила банку на Мавік. Долучіться хоч пару гривнями, в описі є всі посилання і номер карти. Так от, ні, це аніме не мета-іронія, не стьоб над клішованими спортивними сагами, не One Punch Man, який стібеться з супергероїв. Драма в кобиличках така, що Рокі разом з Карате Кідом плачуть віддалі. Ви думаєте, Кагамі з баскетболу Куроку хоче перемогти всіх у Японії? Забудьте! Наша одна з головних героїнь Special Week, не плутаємо з вбивцею кінематографічних росіян Джоном Віком. От та, за кого ви переймаєтесь більше, ніж за своїх дітей. Те, як вона хоче стати найшвидшою кобиличкою і бути найкращою, то є справжня перемога всіх в Японії.
Боже, я доросла людина, доктор філософії, і дивлюсь оце. Так, бо я хочу бути щасливим.
Щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі.
Кожна з кобиличок базується на реальних японських скакових конях. Вони носять аксесуари на вухах. На правому, якщо їхній прототип був жеребцем, на лівому, якщо кобилою. Ви розумієте рівень пропрацювання? Це вам не Джоджо, де просто навмання називають стенди і людей в честь улюблених рок і реп виконавців.
З хоробрістю йдуть, в них не присутній страх. Поклик пращурів в серцях. Джоджо!
Головні персонажі завжди змінюються від сезону до сезону, окрім мого улюбленого тренера. Отже, по персонажах. Special Week, ака головна героїня першого сезону Віка, молода дівчина-конячка, вирощена в Хоккайдо. Чи то вона виросла в Хоккайдо? Я ще плутаюсь, як мені казати і що відчувати взагалі. Після смерті біологічної матері, коняки, її виховувала людська мати з метою зробити найкращою скаковою кобилою Японії. Має велику витривалість і швидкість, а також інтуїцію на треку щодо моментів для прискорення. Не такуша з суперсилою. Ну, таке ми бачили, скажете ви. Але те, скільки раз вона програє, вас вразить. Якщо ви готові дивитись на дівчаток-конячок, звісно. Напишіть мені в коментах, скільки разів за відео ви почуєте слово конячки.
Розкую свого коня і роздам усі підкови. Щастя прийде з того дня до людей не випадково.
В цьому ж першому сезоні є ще Silent Suzuka, така типова тиха Сузукі, але як уїбе, то тільки за нею пил ковтати треба. Вона талановита та успішна конячка і є сусідкою та подругою конячкою для Special Week. Її виступи та дружба дуже надихають Віку. Отак вони живуть не в конюшні, а в гуртожитку від свого ПТУ для обдарованих бігаючих конячок. Боже, мене прости. До речі, гуртожиток 10 з 10. Наші б кращі університети позаздрили таким конюшням.
Для приїжджих хороші та гарні умови в гуртожитку, Ну, звичайно, стипендія і гарні дівчата.
Токай Тейо виходить в другому сезоні на головний план. Там вона головна героїня. Вона обдарована учасниця команди саме Special Week. Мейджіро Макквін. Кчау! Шкода, що сирника нема. Хоча тут тренер по факту ще той сирник. Маквін – представниця родини Мейджіро, яка піклується про своїх молодших. Ще є тренер, він є головним чоловічим персонажем і відповідає за тренування дівчат коней в команді. Імені його не називають, а звичайно, а нащо? Людина, бляха, ростить чемпіону. Але то таке. Гляньте, який він у нас дивний. У-тю-тю-тю-тю-тю. Він дуже енергійний, позитивний і підтримує своїх підопічних як фізично, так і морально. Його підхід до тренувань іноді виглядає трохи комічно, бо він постійно поводиться на грані фолу та лапає ноги незнайомих конячок, то каже якісь двозначні фрази, але він щиро дбає про дівчат і їхній прогрес у змаганнях. Мій приклад для наслідування як викладача. Його персонаж виконує роль мотиваційного наставника і водночас трохи батьківської фігури для команди. І ще там є дуже, дуже, дуже багато різних персонажів. Всіх їх я вам перечисляти не буду, бо я втомлюсь.
А мені все по цимбалам, а мені все по цимбалам, закушу горілку салом.
Сюжет спойлерити сильно не буду, але по сезонах вам трошки розповім. Перший сезон про те, як провінціалка приїжджає в місто і добивається висот. І мільйон паралельних персонажів розвиваються. І ми бачимо їхні перегони. Віка ще раніше ніколи не зустрічала інших дівчат-конячок, та й взагалі дітей вона не зустрічала. І через це переживає. І напевно, було б мені 14, і був би я дівчинкою або конячкою, я б розумів би краще ці переживання. Другий сезон вже зосереджується на історії Токай Тейо, надзвичайно талановитої дівчини-скакунки, яка прагне стати чемпіонкою та залишити свій слід у світі перегонів. Вона хоче 3 корони отримати взагалі без поразок. А, так, я ще вам маю розповісти, що таке потрійна корона. Це, коротше, коли ти виграєш 3 гонки підряд, великі, оці самі головні. Це те, до чого вони всі прагнуть в аніме. Третій сезон аніме зосереджується на історії двох нових героїнь – Кітасан Блек та Сатоно Даймонд. З дитинства вони захоплюються вже для них легендарною Токай Тейо та мріють досягти її рівня. Прагнучи реалізувати свої амбіції, дівчата вступають до їхнього ПТУ, де починають свій шлях до вершини перегонів. Так, це Боруто від світу кобиличок.
Якби злетіти Не повертався б, сказав ти, бо все тримав шлях свій. Сини знов, сини знов у небеса.
Ну ви, коротше, зрозуміли. Кожен сезон нова головна конячка дівчинка айдол. По факту їх завжди дві, Саске і Наруто від світу кобилок. От від аніме про перегони мені, звичайно, б хотілося більше перегонів, щоб вони кожну серію бігали, а не те, щоб нам показували з різних ракурсів неповнолітніх конячок в коротких спідницях шкільних. Але от коли вони біжать, о, ця напруга, яка там Формула 1, які там наскари, ось де швидкість змушує згризти всі нігті. Я, бляха, реально переймався, щоб Віка виграла, хоч убий мене. Ну тобто, прямо спортивна драма у всій красі і непогано написана. Ну, якщо викинути з голови жарти про облапування, курйозні тренування, та ще те, що це кобилички, а не люди. Це виходить добротна спортивна драма, так. Мальовка. Блін, от за це суперобразливо, бо аніме з кобиличками має, бляха, кращу мальовку, ніж Берсерк. Добре, погане порівняння, бо все краще, ніж Берсерк цей новий.
Не соромся форм, що міняє шторм. Навіть матір укаже інший шлях, тож окуляри вдінь, не ховайся в тінь.
3D може існувати тільки в Initial D, бо там тільки це канон. Музика. Так, якщо ви пам'ятаєте, нам мало що тут бігають напівлюди, напівконі на перегонки. Так вони, коли виграють, то співають на подіумі. І, чесно, непогано співають, хоча я не фанат айдоловської теми. Але ригать не тягне, то вже добре.
きっと一人だけじゃずっと気づけなかったよね。不可能なんて辞書にないこと。
Нащо це потрібне, мені ніхто не пояснив, але на що взагалі ми існуємо як люди? Для того, щоб існувати. Тут ніби має бути це фішкою, що вони айдоли, але вони далеко якось на задньому фоні. Народ, хто читав мангу, напишіть, як там з цим всім. Озвучка і саби. Перші два сезони озвучені доволі непогано. Ясно, що це фандаб, бо аніме офіційно українською, коли озвучують, то треба дозволяти салюти на той день. Але озвучка хороша. Займалася студія Glass Moon. Шкода, що поки не озвучили третій сезон. Але я буду чекати і надіятись.
Кому я брешу? Все вже переглянуто з англійськими сабами. Тупо продався америкосам. За дівчаток-конячок. Проміняв всі свої рідкісноземельні ресурси, щоб на ще один сезон поринути у світ, де коні тепер дівчатка.
Not in a good position. You don't have the cards right now.
Висновки хотілося б підбити. Скільки б років я не дивився аніме, скільки б всього не бачив, скільки б не думав, що все, я гуру. Отак випадково потрапляються кобилички мені на життєвому шляху. І хоч стій, хоч падай. Аніме десь на 5-6 з 10. Багато кліше, дивного фансервісу, вся ця фурі квадробер тема, ну дуже дивна. А якщо вам подобаються коні, то дивіться. Якщо вам подобаються забіги і перегони, то дивіться. Якщо вам подобаються спортивні драми і ви вже все бачили і хочеться збочення, то теж, напевно, дивіться. Якщо ви завжди хотіли глянути кобилі під хвіст, то зверніться до лікаря. Я вас Богом молю. Але так, вам теж сподобається це аніме. Знаєте, головне в цьому всьому, що насправді аніме непогане. Просто в деяких місцях занадто наївне. Мені б хотілося ще більше напруги і драми. Але ж воно не про це. Воно про милих дівчаток-конячок, які дуже люблять бігати на випередки. А завершу я словами класика. А вдосвіта мене чекали коні, які плітки шепочуть чебрецю, степи мої безкраї й беззаконні, і сповнені летючого свинцю. З вами був Влад, і ви отут в сердечку.
А вдосвіта мене чекали коні.